В наявності є ось така компактна електробритва, дуже зручна. І я, до речі, сам її взяв на використання, користуюсь. І давайте покажу, як це працює. Ось в мене є вуса. І, в принципі, ви бачите, тобто, справді він працює. Тобто, такий інструмент зручно кому? По-перше, брати з собою в дорогу, в поїздку. Ось. Зручно, швидко, надійно. Може бути і вологе гоління, і сухе гоління. Також підходить для будь-якого типу щетини. Це важливо, тому що ось якщо ми сітку порівнюємо, сітка бере тільки грубу дрібну щетину. Це така фінішна процедура, там добре після тримера використовувати шейвер. А ось такі роторні, це, по-перше, він може взяти і там тижневу щетину, трьохденну щетину, і може взяти м'яке волосся і грубе тверде волосся. Тому тут також важливо, треба розуміти, що такий інструмент підходить для будь-якого типу щетини. І, в принципі, підлітка може бути. Підлітка може теж бути, підходити. Також працює від акумулятора годину, водонепроникний корпус можна промивати. Тому ціна коштує 500 гривень, я вважаю, за ці гроші, ну, тут варто спробувати. У нас були схожі, тільки сенсорні. Ну, сенсорні вже закінчилися. І, в принципі, за ті самі гроші ось такий варіант. Єдине, що тут на кнопці. Але я вам скажу, це теж зручно, бо якщо вона працює від дотику, ну, дотик не завжди був, іноді десь вона була випадкові вмикання. Тому кнопка — це все одно надійно. Тому я вважаю, за 500 гривень варіант супер. У нас досі клієнти пишуть, що, ви знаєте, ми вже третій рік користуємося бритвою за 500 гривень. Ви просто зрозумієте, яка це економія. Тому, хто бажає, спробуйте, штучка дуже класна, я рекомендую, тому що сам користуюсь.